Передусім, хочу подякувати президенту Ердогану за організацію зустрічі. Можливість прямих перемовин. Саме такі були сигнали про прямі перемовини. Українська сторона підтвердила їх і сьогодні, саме тут, в столиці, в Анкарі. Що стосується нашого рівня, делегація у нас на найвищому рівні Міністерство закордонних справ, мій офіс, військові, наші розвідки, представники всіх розвідків до речі. І для того щоб приймати будь-які рішення, які можуть привести до очікуваного справедливого миру, що стосується високого рівня зустрічі, ми почнемо зустрічі з президентом Ердоганом, з усією широкою делегацією Туреччини. Ми в контакті з американською стороною, а вони думаю, також будуть в Туреччині на високому рівні. Подивимось, але рівень. Руських поки що мені офіційно не відомо, але з того, що ми бачимо, більше схоже на Бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, і які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі. Приймати, тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення. Дякую. Будемо в контакті. Ми обов'язково вийдемо до засобів масової інформації після зустрічі з президентом Ердоганом. Ми подивимось, в якому форматі я точно зустрінусь. Дякую.